Всім привіт! Сьогодні хочу вам зняти відео різницю між мильною квіткою, яку роблю я, ну, підібрала плюс-мінус під розмір, і мильні квіти, які миловари між собою називають китайські соплі. Можу прочитати склад. Полівініловий спирт, лаурилсульфат натрію, крохмаль харчовий, гліцерин медичний і вода дистильована. Отакі собі квіточки. Ми зараз дістанемо одненьку. Дивіться. Так. Хочу показати вам різницю на вагах. Ця квіточка важить 3 грами цілих 5 сотих, а моя, плюс-мінус такого ж розміру, 15 грам. Тобто різниця в цілих 5 раз. Я думаю, це відчутно. А тепер показую у воді. Дивіться, руки сухі, квіточка, в принципі, суха. Намилюємо руки. Дивіться, руки в милі. Але квіточка майже не змінилась. Тобто квіточка як була ціленька, так і лишилась. Тепер спробуємо ось ту. Не знаю, як то назвати. Витримо руки. Руки сухі більш-менш. Пробуємо. Отакий собі пелюсточок. Дивіться, цю воду я відставлю. Ось видно, вода чиста. Кладемо оце. Ох, зразу воно розлізлось. Вода червона, до рук прилипає як... Йой! Так, ні, народ. <laughs> Я кидаю експеримент, бо <clears throat> тепер я це буду пробувати ще одмити од рук. Вибачайте, пішла одмиватись. Всім па-па. Обирати квіти вам.